Сну цієї ночі мешканцям Рашки, Какашки в Волгограді, куди прилетіли дрони і атакували одне підприємство, яке забезпечує пальним армію державки-агресорки. І місцеві жителі в соцмережах повідомляли про більш ніж десяток вибухів. В аеропорту Волгограда вводили план «Килим», літаки не могли злітати, запізнилися, не полетіли кілька рейсів до Москви, було скасовано ці рейси. Міноборони заявило, що впродовж ночі нібито перехопили і знищили 43 дрони на території Ростовської, Волгоградської, Курської та Білгородської областей і над окупованим Кримом. Але ж правду вони до кінця не скажуть. І чим інтенсивнішим будуть подібні атаки, тим більше росіяни будуть задумуватися над тим, аби якомога швидше накивати п'ятами. Хоча вже зараз демографи прогнозують, що кількість населення Росії у найближчі 50 років, ми розуміємо, звичайно, що 50 років – це не короткий термін, але може скоротитися аж на 25%. Найгнітючіші демографічні тенденції фіксують саме в далекосхідних регіонах держави-агресора, звідки Москва поназбирала найбільшу кількість чоловіків, яким роздали по 50 тисяч доларів, відправили на фронт гинути. І на даний момент вже відомо, що Російська Федерація втратила більше 1 мільйона солдатів убитими або пораненими. І більшість з них, що важливо, це чоловіки у віці від 20 до 35 років. Вони складають основу демографічної піраміди. Тобто це ті чоловіки, які б мали повертатися і робити дітей. А оскільки вони або загинули, або їм повідривали щось, то вони дітей робити вже не можуть.